Всім доброго дня. Я є в дуже гарному місці. Це в нас в Брюховичах, вулиця Широка. Грінвуд 3. Маю до продажі однокімнатну квартиру 40.4 метра квадратних, дуже класною ціною по 750 доларів за метр квадратний. На сьогоднішній день в забудовника 860 доларів, у мене дуже класна ціна. Так, давайте я вам покажу. Тут дуже гарно. Комплекс розташований прямо в лісі. Це в нас перша черга в другій секції на п'ятому поверсі. Однокімнатна квартира. Загальна площа 40.4 метри квадратних, ціна 30 300 доларів. Дуже класна ціна. Терміновий продаж просто. Звертайтеся, не зволікайте і купуйте за класною ціною квартиру. Всім гарного дня!